Так, сьогодні у нас 229-й день війни. Він був відсвяткований п'ятигодинним обстрілом Києва. Прилетіло 83 ракети, вилетіло точніше. Половина прилетіла, половина не прилетіла. В принципі, було покушення на пам'ятник Грушевському. Да, в принципі, дуже небезпечно було. Якби відірвало бороду Грушевському, там могло б виникнути питання, чи була взагалі Україна колись. Так що, ну, так було на грані. Якщо, в принципі, аналізувати всю цю сьогоднішню атаку, ви такі сидите в Україні там, чи, ну, в якихось цивілізованих странах світу і думаєте: блін, на що це було робити взагалі? Ну, дивіться, от невесільний фотограф, от, в принципі, рідко, але іноді от каже розумні речі, що, в принципі, це все розраховано на руську повістку. Це все розраховано на підтримку влажных снов стариков в Саратові і на учнів Астраханського рибного технікуму, щоб показати їм, сказати, що ну вот это были пряники, а вот это кнут уже. Это был кнут такой. Ну, тобто, в цілому ніякого сенсу в цьому не було. Ні, ну, я не можу сказати, що не було небезпеки. Люди загинули, якби була небезпека. Но в цілому воно ні на що не впливає, крім як руських новостей, щоб показати, ну, таки наказали. Наказали трошки, да. В принципі, підходящий момент для того, щоб починати підготовку. Для чого треба готуватися? Готуватися у нашому випадку треба до всього. Але, в принципі, заходи одні й ті самі. Значить, і ще я хотів сказати про сьогоднішній обстріл. Якщо ми там, ну, там постійно ссилаються там на якісь на можливі атаки на ТЕЦ. Якщо ви були колись на ТЕЦ на екскурсії, то кожен енергетичний вузол чи блок, не знаю, я забув, як правильно, він складається з величезних металевих елементів. Тобто, якщо брати котел сам по собі, то це, коротше, ти заходиш, і це така дев'ятиповерхівка, зроблена з металу. Барабан там, я можу трошки прибрехати вже, но барабан там, здається, з 20-сантиметрового металу, бо там дуже високий тиск.
Ну, і тобто ці всі речі, вони дуже масивні, їх важко пошкодити. Це по-перше. По-друге, ну, вони проєктувалися в ті часи, коли всі чекали, значить, холодної війни, що зараз вірвуться американці, от саме будуть всі бомбити ТЕЦ. Тому воно, в принципі, все розраховано, і його не так просто пошкодити можна, але зруйнувати його дуже складно такими заходами. Так що немає в цьому ніякого сакрального сенсу, ну, крім покушення на бороди Грушевського. Сьогодні поговоримо про підготовку. Що мається на увазі? Кожний день ви витрачаєте одну годину на те, що дивитеся новини і дивитесь на Ютубі, як Збройні сили розвалюють там щось там танк, піхоту, літак. Якби це, в принципі, непогано проводить час. Но воно, в принципі, з інформативної точки зору вам нічого не дає. Тому, в принципі, якщо абстрагуватися, вам достатньо раз в 2-3 дні дивитися сводки з фронту, як там рухаються фронти, щоб приблизно уявляти, як іде війна. Тобто час у вас на підготовку є. Як його можна витратити? Ну, перше, це, в принципі, напряму з цим не зв'язано. Мені не дуже подобається формулювання «не ігноруйте повітряну тривогу». Це не дуже правильно. Я думаю, що в нашому випадку, коли вже 4 місяці, як всі перестали виконувати ці правила, то я пропоную, давайте почнемо менше забивати на повітряну тривогу і хоча б з чогось почати. Почати якось правильно відноситися до повітряної тривоги. Ну, наприклад, якщо в робочий час ви сидите, почалась повітряна тривога. Ну, хоча б переміститися в якесь більш безпечне місце, вам все одно заплатять за цей час. Так що, ну, починайте з чогось в плані повітряної тривоги. Ну, а там уже наростайте, поки це не стане якимось уже пристойною поведінкою при обстрілах. Бо, дивіться, можна дуже сильно ризикувати короткий проміжок часу, або дуже довго ризикувати трошки. То якщо ви ризикуєте посередньому дуже довгий проміжок часу, а ми не знаємо, скільки це буде тривати, то рано чи пізно ви можете виграти в лотерею, як кажуть про ракетні обстріли, що це рівноцінно виграти лотерею. То, в принципі, ви можете виграти в неї. Так що давайте з чогось починати. Так. Саме з чого складається підготовка?
Перше — це fallback. Fallback — це план відступу. Цим займається, скоріше за все, ваша дружина, ну, бо ви не будете вивозити ваших дітей. Ви маєте продумати маршрут, кілька маршрутів, як ви звідки будете вибиратися. Воно, в принципі, воно ніколи не піде по плану, але якщо якийсь у вас базовий план є, це краще його проапгрейдить, ніж не мати ніякого плану. Речі там дитячі на цей сезон і наступний. Можна не збирати їх в сумку, бо у вас немає, мабуть, стільки речей. Ну хоча б список написати, що там треба взяти. Продукти, скільки там рекомендують, 3-4 дні підготувати воду. Папка з документами, дитячі документи лежать завжди там, де знаходяться ваші діти, щоб все було якби докупи і всі знали, що там. То же саме з бензином, якщо ви користуєтесь машином, ви виїжджаєте, наприклад, 20 літрів бензину на місяць. То, в принципі, по вашим витратам немає значення, ви від повного бака виїжджаєте 20 літрів, чи ви кожен раз виходите в ноль. Ні, ну, звісно, це не треба робити, наприклад, сьогодні, коли був обстріл, і ви як животне кинетесь на заправку, зразу заправлятися і робити там черги саратовські. Так не треба робити. Пройде тиждень, пройде два, нікого немає на заправках, заїхали, заправили собі повний бак і контролюєте, щоб у вас, в принципі, там завжди був запас бензу, щоб потім не товктися, якщо треба, на заправках. Все, по підготовці, в принципі, все, що тут можна сказати. Тепер ця інформація більше відноситься до людей, які відносяться до четвертої хвилі мобілізації. Ну, грубо кажучи, люди, які нічого не знають, нічого не вміють і нахрен нікому не треба, в принципі. Дивіться, можна з чогось почати. Тобто найпростіше почати з фізичної підготовки. Спитайте себе, чого ви в такій паршивій фізичній формі. От що вам заважає не бути в нормальній фізичній формі. Якщо вам для цього треба, наприклад, для кардіо вам треба витратити хоча б 25 хвилин кожний день. Перед обігом, можете в ваш робочий час, 25 хвилин побігати, чи в будь-який час. Ви побігали. Якщо ви можете бігати, бігайте. Якщо ви можете бігати з обважнювачем 7 кг, там, поясом чи з рюкзаком, ну так, ну, ви взагалі красавчик, це шикарно, робіть це. Якщо ви можете просто ходити, ну ходіть, починайте з чогось, будете ходити, потім будете бігати. Тобто 25 хвилин на кардіо — це те, що можна знайти. І треба знайти. Те саме 15 хвилин в день для воркауту на турніку. Це насправді, ну, якщо один день зробити, то це нічого. Ну, якщо ви робите це якийсь тривалий час, то це серйозний результат. Тобто потім замість турніка, коли у вас там хоча б щось там вже буде получатися, ви можете там поміняти його на відтискання і прес. Теж 15 хвилин на воркаут. І повірте, ви здивуєтесь, в якій формі ви будете за 4 місяці такої підготовки. І це вам нічого не буде коштувати, крім якби менше проскролених відосів на Ютубі. Ну, крім відосів з котами. От відоси з котами — це святе, їх треба дивитися, і на це треба.
З собаками відоси лучше.
Ну, з собаками, хто не має смаку до життя, то, в принципі, дивитися з собаками, з котиками, да, дивитись відоси. Так, окрім цього, дивіться, вогнева підготовка. Ви не навчитесь стріляти самі. Ви не будете на рівні з штурмовиками вриватися в позиції і всіх виносити. Так не буде. Но ви можете хоча б навчитися, коли вам, і якщо вам видадуть зброю, то хоча б не пристрелить себе і не покалічить своїх колег. Це дороге задоволення. Ну, раз на 2 місяці це, вірогідно, можна собі дозволити. Наприклад, один постріл, одна куля коштує 30 гривень.
Це якщо 5,56. Ну, натовський патрон.
Ну, натовська, да, на рівно зброю. Ну, я думаю, що це не має значення. Ну, я не знаю, що з калаша десь, ну, тільки не купуйте на базарі крадені патрони, якби до калаша, бо це от десь покрадені.
Ну, ні, ну з калаша дешевше можна.
Но в цілому 30 гривень один патрон, інструктор коштує 400 гривень, доріжка теж 400 гривень, ну і ще щось за зброю. Коротше, гроші дорогі. Ну, якщо ви там з колегою якимось своїм об'єднаєтесь і раз на 2 місяці підете постріляти, це буде непогане, ну, непоганий мінімум. Наприклад, ми, значить, з нашим одним дуже хорошим дописувачем ходили в тір недавно постріляти. І там є всього 4 стрілецьких правила, можете почитати, з чого вони складаються. Це дуже просто. Ну, 4 правила. Ви ж вчились в університеті, ви можете виконати 4 правила. Но все одно, палець, от я, палець, він постійно намагається тірібонькатися на курку. От він не розуміє, що поки ти не стріляєш, він отут стоїть. І він постійно хоче лапати курок. І мені цей інструктор сказав: ну дивись, я тобі роблю 4 зауваження, а потім я тобі зламаю палець. Да, і в принципі, блін, ну я, мабуть, іще тірібонькав на курку, но я рахував уже хоча б скільки разів я потірібонькав на курку, коли не можна. І так само наш дописувач, мій дружаня, з яким ми пішли в тір, значить, ну, ми вирішили передавати один одному рушницю, ну, типу, як професіонал, тобто пусту і розряджену. Там як? Ти, значить, відщолкнув обойму, висмикнув патрон, він так вилетів чуть збоку. І потім ти спускаєш курок, щоб показати, що у тебе нічого нема.
І, значить, мій друг, він, значить, бере, зробив це все, і потім він уже спускає курок, тобто спускає курок, і куля вилітає справжня. Тобто справжній постріл, тобто справжня бойова куля, ну це як в М16 в Counter-Strike.
Постріл називається.
Отака справжня куля, вона летить хрін знає куди. І ми з цим другом стоїмо, як вкакані мишки дві, з такими випученими очима. І таке мовчання 2 хвилини. І інструктор каже: ну, це буде хорошим для вас уроком. Так що, ну, це непоганий досвід, щоб навчитися тримати хоча б його в руках безпечно для оточуючих. Це непоганий мінімум, так що знайдіть можливість постріляти там раз в 2 місяці. Це мають бути підйомні гроші. Так само з тактичною медициною. В перші дні туди неможливо було втовпитися. Всі хотіли туди потрапити, всі були зайняті, хто вчив, було не втовпить. Ну, зараз все змінилося. Хто хотів, той пройшов. Уже, в принципі, багато людей, от у нас є волонтер Вася, так Вася собі турнікет наклав 1500 разів якби на кожну ногу. В нього, мабуть, повідсихали ноги, коротше, від турнікету. Ну, тому я до того, що багато хто це вміє і можна знайти можливість потренуватися, поробити це, подивитися, що там входить в ту натовську аптечку і що з тим можна зробити із того, що там лежить всередині. Ну, і треба розуміти, що ваша оця підготовка, вона стоїть окремо від вашого рішення, що ви будете робити з цією підготовкою. Тому ви зробіть собі підготовку паралельно з вашим звичайним життям. А потім вона може вам знадобитися, може не знадобитися. Але вона вже якась мінімальна буде, щоб не виглядати жалюгідно при необхідності. От і все, в принципі, що я хотів сказати про підготовку. На ютубчик підписуйтесь, в телегу. Да, на Patreon можна. Борщагівка то Європа. І все.
А будуть якісь толоки?
Толоки, конечно, да, толока, значить, буде заключна толока цього сезону на озері Віра. В кінці місяця цього. Буде класно. Я думаю, що на озері Віра це наше місце сили, якби. Як це, як копище у шизиків. Так у нас озеро Віра це місце сили. Ми зберемося, класно приберемо. Буде ідеально. Озеро Віра восени. Це кайф. Так що да, буде оця толока. І, блін, може ще щось, я не знаю. Ну, коротше, буде класно.
Якісь питання від невесільного фотографа, може?
А для жінок як готуватися? Чим теж треба?
Для жінок, ну, для жінок ви готуєте fallback, ну, як ви возите ваших дітей.
Постріляти.
Якщо у вас нема дітей, то ви якби можете сміло валити по чоловічій програмі, якби в повний рост, якби вас нічого не обмежує.
Дякую тобі, Антон.